Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Поскольку наши права на достойную жизнь грубо нарушены, мы будем бороться за достойную оплату нашего труда. И в связи с этим мы
Требуем!
Та невже покірне стадо рабів Путіна більше не стадо? Чи що ж там у них насправді відбувається? І які новини з боліт приніс нам новий тиждень? Отже, зараз все розкажу і покажу, бо подивилася я, що пишуть і показують росіяни, і маю для усіх нас гарні новини. Тож поїхали. І розпочну з того, що днями Телеграм знову заполонили волання росіянок, ображених на життя. Чи то краще тут сказати, на своє нікчемне виживання. Тож, звісно, вони не придумали нічого кращого, як знову звернутися до свого кривавого диктатора. Дивимося.
К вам обращаются работники и воспитатели дошкольных детских учреждений города Одинцово и Одинцовского района. В марте месяце мы получили квитанции расчетные за февраль месяц и были очень неприятно удивлены. Наши зарплаты составили 37 тысяч до вычета налогов. И это получили воспитатели с высшими категориями. С нас без объяснения причин были сняты компенсирующие и стимулирующие выплаты. С кого-то 5,5 тысяч, с кого-то 10, а с кого-то и больше. Для нас это оказалось критичным.
А, ну так тут все стабільно. Велика і сильна страна продовжує демонструвати свою економічну стабільність. Та, до речі, як от постійно заявляє голова Ради Федерації, а також одна із соратниць російського фюрера, та що Валька Стакан, процвітання. Тільки от, знаєте, є нюанс. Громадяни Федерації, щось я помітила, не дуже то задоволені таким благополуччям і процвітанням.
Поскольку наши права на достойную жизнь грубо нарушены, мы будем бороться за достойную оплату нашего труда. И в связи с этим мы
Требуем!
достойной оплаты нашего труда. Мы
Требуем!
повышение окладов выше 70 тысяч за одну ставку. Мы
Требуем!
прозрачности начислений. Мы гарантии сохранности наших выплат.
Требуем!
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 Ні, ну ви подивіться на них, вимагають вони. Цікаво, вони реально вірять в те, що бодай хтось із кремлівських чиновників зверне на них увагу? Бо, до слова, це вже ж не вперше, коли влада Російської Федерації ріже зарплати та соціальні виплати. До речі, саме в цей час збільшуючи витрати на війну. Але, звісно, до цих персон так і не дійшло, що треба не скиглити ось так от, як вони на відео, до речі, вже не вперше, а першочергово вимагати Путіна припинити війну, на яку він витрачає мільярди.
Але, схоже, <laughs> до них так і не дійде. Тож поїхали далі. Бо ось зупиночка наступна на території Великої і Сильної Федерації, на яку, до речі, ніхто не нападав, просто посеред білого дня розвалюються халупи, в яких, до слова, живуть люди. Це Калінінградська область. Аварійний будинок так довго був аварійним, що просто втомився і розсипався. До речі, в цей момент всередині були його мешканці.
На самом деле очень страшно даже сейчас. Вот люди пытаются вытащить вещи, и только что там провалился потолок, крики были. Я даже не знаю, как оттуда даже элементарно вещи выносить, потому что все это тяжелое, ну, нам страшно.
Та ну ні, не може бути такого. Росіянам же ніколи нічого не страшно. Ох же і напридумають, ну ви подивіться на них. Путін же постійно каже, що в Російській Федерації жити найбезпечніше, так що не вигадуйте.
Вот буквально минуту назад обрушился пол со второго этажа, там уже была дырка, несли мебель. Вот это муниципальная квартира, которую утверждают они, что у них по документам все нормально. Здесь люди пожилые, которые бегут просто отсюда на улицу. Они сейчас будут жить просто на улицу. Они предлагают маневренный фонд, который просто не подлежит к жилищным условиям.
Насправді ж такі ситуації на болотах не поодинокі. Але федеральні канали, звісно, усі ці проблеми не висвітлюють. Бо саме такі випадки і демонструють, що федерація розвалюється зсередини. І економіка федерації теж помітно перегрівається. Ну а витрати, до речі, на війну діють на неї як наркотик. Тож уряд Російської Федерації у поточному 2025 році значно скорочує витрати на аварійне житло. І це незважаючи на руйнування будинків у багатьох регіонах. А бюджет, в рамках якого влада Російської Федерації обіцяла розселити півмільйона росіян з аварійних будинків, взагалі схуд майже на 27 мільярдів рублів. Тож, знаєте, тут не треба мати особливих навичок чи там якихось знань, щоб спрогнозувати, що росіяни й далі опинятимуться просто неба. Та й сам на сам з такими проблемами. Але давайте відверто, кого в кремлівських кабінетах це цікавить? Як і те, що в 2025 році росіяни навіть біля Москви, на хвилиночку, біля Москви, бо тут вже мова йде не про якісь там забуті Путіним і Богом віддалені регіони Росії, а тут мова йде про всього 5 кілометрів від кільцевої московської дороги. І там живуть так, наче на календарі на хвилиночку не 2025, ну а зупинився якийсь там 70-й.
Тебя остановился. Вот будешь это, так сказать, разговаривать с этими. Смотри. Вот Кирова 14, Лосино-Петровский город. Вот тебе. Видишь, как люди живут? Вот видишь, Женек?
То есть, вот тебе, это не единичный дом, там в Щелково я как-нибудь буду тебе тоже засниму. Вон тебе люди живут. Видишь, какие бараки, ёпта. Вот. Видишь? Вот тебе. Вот. И вот такую мы вам цивилизацию несем. Это, ну, как бы, не то, что... Да, в Щелково таких вообще там стоит. В Лосинках таких, видишь, вот. Вот тебе здесь люди, Кирова 12. Вот тебе люди живут. Вот. Это не один такой же у них дом. Эти деревянные бараки. Вон, видишь, вот так вот люди живут. Это не заброшено. Видишь, кондей висит. Вон тебе, вон он стоит. Вот так люди живут.
Нагадаю, за вікном березень 2025 року. А наступна наша зупиночка – Тверська область.
Так, ну что ж, следующий населенный пункт, и здесь у нас вот такая вот есть Почта России. Тверская область. А самое интересное, что по ходу дела она действующая. Она не действующая. <laughs> Боже. Это что-то с чем-то. А это что у нас, камера или что у них тут, интернет? Солнце вышло, ну, жить можно.
До слова, Тверську область вже атакували щонайменше 29 безпілотників. Але, як бачите, і без них тут місцевим дісталося. Ну, потягало їх життя. Загалом же такі кадри не поодинокі. Це просто із найсвіжішого, що я знайшла в соціальних мережах. Та от якщо підсумувати, то проблеми з житлом на Росії нині мають багатогранний характер і зачіпають як соціально-економічні, так, звісно, і адміністративні аспекти. По-перше, у багатьох регіонах країни велика частина житла побудована ще в радянські часи. І такі будівлі часто страждають від недостатнього ремонту, енергоефективність у них, знову ж таки, залишає бажати кращого, ну а сучасні стандарти безпеки там взагалі не дотримуються. Плюс, не забувайте, просто нерівномірний розподіл інвестицій все ще на болотах присутній. Бо, приміром, такі мегаполіси, як от Москва та Санкт-Петербург, вони зазвичай отримують більше ресурсів для реконструкції та оновлення житлового фонду. Тим часом менш розвинені регіони все ще залишаються без необхідного фінансування. Це, до речі, і погіршує ось цю загальну ситуацію з житлом. Але, як ми щойно побачили, навіть поруч з Москвою є проблеми з житловим фондом. Просто пропагандисти про ці проблеми не говорять. Та й з імпортозаміщенням не все так гаразд там у них на болотах, тож тепер жінки з Дагестану влаштовують бійки за рулон шпалер. До слова, халявний.
Це просто росіяни раніше билися за протерміновані продукти десь там на смітниках, а тепер, бачите, на новий рівень виходять за шпалери. Але тим часом російські депутати вирішили боротися не з проблемами людей, а з собаками. Так, вам не почулось. Бо, як виявилося, поки в інших чотирилапі – це друзі, то в росіян – терористи. Принаймні так вважає депутат з Якутії Федот Тумусов.
Да, вот мы должны перестать танцевать краковяк перед зоозащитниками. Да, вот все время мы танцуем и как бы пытаемся угождать. Вопрос очень простой. Собака – друг человека, но в то же время, как ни корми волка, он все равно смотрит в лес. И поэтому он, вот видите, когда его не кормят, он превращается в хищника.
Ну, так вам и скажут, надо кормить, надо за ним следить, надо содержать правильно.
Да, когда он хищник, вот хищник, когда он хищник, когда он убивает детей, когда он убивает людей, это тоже террорист. Но с террористом что надо делать, я думаю, что всем понятно. Поэтому надо закон изменить, дать права регионам, чтобы они определяли, каким образом. Но вся сложность в том, что у нас вот переходный период. Раньше никто не занимался этой проблемой, это все текло, потом пытаемся регулировать. Тут как бы вверх взяли зоозащитника, они диктуют свои условия во главе с Бурматовым, да.
Ну,
Сейчас надо эту ситуацию изменить, потому что это ничего не дает.
Федот Семенович.
А от наступна новина якраз про те, що на Росії роблять з тими, хто намагається перейти дорогу чиновникам. Тому не дивуйтеся, що у Держдумі підтримують ось такі нікчемні закони. Бо якщо ти проти кремлівських депутатів, то...
За разглашение нелицеприятной информации зампредседателя Молодежной палаты Балахны обвинили в дискредитации власти и выгнали из Молодежной палаты. Молодежная палата – это орган при Совете депутатов Балахнинского округа, и Ангелина Тюрина, кроме того, что была членом там, была еще членом Молодежного парламента при областном законодательном собрании Нижегородской области. 28 февраля она позволила себе на заседании молодежного парламента в ОЗС критиковать благоустройство, проводимое властью Балахны. И уже 6 марта ее обвинили в дискредитации власти и изгнали из Балахнинской палаты. Вот фрагмент того критического выступления.
Есть в Балахне Кубинцевский некрополь, там похоронены герои Великой Отечественной войны, там огромное количество мусора, там огромное количество поваленных деревьев, на памятниках, ну да, на памятниках уже даже нет красных звезд просто. Мы хотели восстановить. Первым делом обратились в администрацию, попросили хотя бы спилить деревья и вывести их, но мы своими силами это сделать не можем. Мы готовы покрасить, мы готовы убрать весь мусор. Нам его нужно куда-то вывести, деревья спилить. Нам сообщили о том, что все сделают. Прошло время, ничего не сделали. Председатель законодательного собрания согласился нам помочь написать письма. Но вот уже до писем дело не дошло, меня очень быстро исключили.
Напомню, что это не первый случай увольнения за разглашение нелицеприятных сведений. В соседнем с Балахной городе Заволжье заведующая школьной столовой в декабре 23 года разместила большой пост в социальных сетях о том, что на пищеблоке невозможно работать из-за холода. Температура 2 градуса, с потолка валится штукатурка, царит антисанитария. В тот же день из школьной столовой, где она проработала 4 года, ее уволили.
Ну а тепер родзинка цього випуску та новина дня на болотах. Росіяни вирішили приєднати до складу федерації Київ. Щоправда, на російських новинних помийках пишуть, що Київ може повернутися до складу Російської Федерації, бо це, як виявляється, исконно русские земли. Як вам? Напишіть у коментарях. А поки московити натягують свої вологі мрії на мізки росіянців, нагадую, федерація таки котиться на дно цивілізації. І це саме ті новини, на які ми з вами заслуговуємо. Тож далі буде. Тисніть лайк, дзвіночок і побачимось.